Екс-голова Хмельницької МСЕК Крупа не внесла двадцять мільйонів гривень застави, передає ВАКС. За словами прес-секретарки ВАКС Олесі Чемерис, п'ятиденний термін, до якого повинні були внести заставу, закінчився дев'ятого вересня. четвертого вересня суд знизив заставу для жінки в двадцять п'ять разів, з півмільярдів. У САП зазначили, що пізніше визначать позицію щодо зміни запобіжного заходу. Євросоюз може включити до нового пакета санкцій близько дві тисячі шістсот росіян та компаній, це може відбутися вже в цю п'ятницю. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. За його словами, Угорщина та Словаччина намагаються добитися виключення зі списку російських олігархів, таких як Михайло Фрідман та Алішер Усманов. У Литві вибухнув поїзд з газом. Інцидент стався ще вранці, проте вибухи лунали кілька годин. Невідомо, яка кількість вагонів горить, повідомляється, що точно палають вісім. Пожежники не можуть близько підійти до місця пригоди. Також відомо про одного постраждалого. Андрій Миронець, mxm.inform.